А що в такій ситуації робити українським дипломатам? Тому що, ну, абсолютно очевидно, що українські дипломати в нинішній ситуації, вони, ну, не можуть е, дати адекватну відповідь російській дипломатії в силу різних причин, очевидно. Е, що залишається робити українській дипломатії в, в нинішньому такому невизначеному стані? Тому що, ну, фактично е, у нас є е, окупований, анексований Крим, у нас є частина території, яка контролюється Російською Федерацією, у нас є тут посол Російської Федерації в Україні працює, а дипломатичних відносин, ну, фактично немає. Чи вони є, чи, можливо, цих дипломатичних відносин не повинно бути в нинішній ситуації?
Ну, давайте я почну з останнього вашого е, запитання. На мою думку, їх не повинно бути. Бо історія дипломатії, ну, щонайменше сучасної, ще не знала прикладів, коли е, країна, яка стала жертвою агресії, і країна-агресор підтримують дипломатичні стосунки. З точки зору е, засад е, е, міжнародного права, е, міжнародних відносин, е, це суцільний нонсенс. Я не знаю країни і не знаю такого прикладу, яка під час війни торгує з своїм ворогом, з країною, яка тебе бомбардує, а ми купуємо у неї електроенергію, продаємо їй якісь товари, купуємо у неї інші товари, пускаємо її літаки на свою територію і таке інше. Я такого не знаю. Може, це у нас якась нова наступила епоха в дипломатичній діяльності? Ну, можливо, але вона, як на мене, трошечки е, дивна, тому що у підсумку ми попадаємо в ту ситуацію, про яку ви говорите. Я не знаю, що сьогодні треба е, робити нашим дипломатам, тому що вони справді в доволі складній ситуації. З одного боку, вони повинні організовувати фронт боротьби з російським, російською агресією, а з іншого боку, я думаю, що їм дуже важко відповісти на питання, а чому ви так само не вводите санкції, а чому ви так само не розриваєте дипломатичні стосунки чи не робите ті речі, які, які потрібно робити, і так далі. Отже, знаєте, в політиці, особливо за таких обставин, треба дуже чітко розставляти крапки над «і». Треба займати позицію.
Ну, очевидно, цю позицію має займати керівник держави і, відповідно, всі структури, які є у виконавчій владі, в структурі виконавчої влади, мають виконувати цю вказівку.
Ну, безумовно, йдеться про політичний рівень, йдеться про політичні рішення. Розумієте, дипломатія не може грати якоїсь окремої, відокремленої від загальної політичної лінії ролі. Дипломати – це провідники ідей політичного керівництва в тій чи іншій сфері. Тому, до речі, і від них і вимагати сьогодні було б, мабуть, нечесно, тому що вони обмежені політичним курсом, напрямком, який визначається, знову-таки, вищим політичним керівництвом держави. Отже, от, скажімо, зараз, ну, завтра, дай Боже, наш парламент відмінить закон, ну, частину закону про ну, цей нейтральний так званий статус. От у дипломатів з'являється можливість, маючи вже те, що буде написано, що метою зовнішньої політики є вступ до НАТО, розпочати через відповідні механізми роботу з нашими партнерами по НАТО і не тільки, для того, щоб роз'яснити, чому ми так робимо, запропонувати якісь певні елементи співпраці, розробити механізми цієї співпраці і почати цей процес. У нас є тоді правова база, у нас є політичне рішення. Оскільки у нас тут рішення немає, ми не воюємо, ми проводимо АТО, ми з ними не розриваємо стосунків, то дипломатам сьогодні просто складно.